Be fine, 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 fine. You'll be fine.
Всім привіт! Сьогодні ми в гостях у студії Діолазер у Дідун Ольги, у нашого постійного клієнта.
Привіт, дуже дякую, що до мене завітали. Дуже приємно, що знайшли час приїхати так не близько, відповідно, і нелегко зараз в теперішній час.
Скажи, будь ласка, що тебе переконало довіритися бренду FENIX, коли ще про нього ніхто не знав?
В першу чергу я шукала не апарат, а навчання. Натрапила на сторінку Анастасії. Ми дуже довго говорили, я їй трішки винесла мозок, але мені дуже сподобався її підхід до роботи. Тобто мені спочатку сподобалось навчання. Я розуміла, що якщо я буду вже знати цю сферу глибше, тоді я, відповідно, зможу і краще оприділити, яке обладнання мені потрібне. Потішило навіть те, що Анастасія не наполягала на тому, що ми займаємось також обладнанням, ми продаємо, вона готова була до співпраці, навіть якщо в мене там вже чи є якийсь інший апарат, чи навчити на будь-якому апараті. І от не було цієї, цього нав'язування, не було, що от беріть в нас, у нас найкраще і так далі. Бачачи вже людину як спеціаліста у цій сфері, і звичайно, що я довірилась, що вона і обладнання не будь-яке мені зможе порекомендувати. Так я і почала ем, задумуватись над, над покупкою саме Фенікса.
Співпрацю з нами. Ти починала бізнес, де ще не було нічого подібного, ні апаратів, ні конкуренції. Скажи, що тобі надало от впевненість?
Впевненість мені надало в першу чергу те, що я маю дійсно класне обладнання. Підтримка, це все техніка, ну, може що-небудь статися. Якщо немає підтримки, то, відповідно, не буде і розвитку.
Ну, звісно.
Дуже велика підтримка, технічна підтримка, порадити. Мене почали навчати з нуля, тобто з того, що як сторінку вести, як себе показати, в чому я була зовсім повним нулем. І, відповідно, довірилась, довірилась команді, довірилась Фенікс і ризикнула.
Як тобі працюється, так скажемо, в маленькому місті, а, де тут є конкуренція?
Так, я спочатку працювала майже в центрі Львова, це не до порівняння. Попрацювавши там кілька місяців і переїхати в це село, це не є Львів. Але я не пошкодувала ні хвилинки, тому що тут я була першою. Конкуренції зараз вже на даний момент є студії, є дівчатка, які роблять. А тоді в цей, в цей момент я була тут першою, і це було нове. Я не боялася бути першою, я не боялася, мені це було для мене гордість, що я тут одна перша, яка надає такі послуги.
Перша.
Заявляла про себе, що я найкраща, тому що немає конкурентів. Ну, і якось так почала працювати сарафанне радіо. Тобто дівчата, навіть з якими я працювала у Львові, звикають до людини, до майстра, до нашого спілкування, почали до мене приїжджати сюди. Пізніше знову почали якби одна одній. Сарафанне радіо, напевно, спрацювало найбільше. Я не пожаліла, що переїхала, не пожаліла, що продовжила далі співпрацю з Феніксом, тому що вони мені допомогли розвиватися. Я дуже швидко, за два роки з моменту того, як я купила перший апарат, я купила другий, потім третій. Зараз в мене вже є обладнання і масажне від Фенікс.
Тут взагалі така краса у студії.
Дякую.
Скажи, будь ласка, ти могла, коли війна почалася, ти могла закрити студію, продати обладнання, але що зупинило? Чому ти не закрилась, не продала, а далі стала працювати?
Було дійсно важко.
Були моменти, що я вже апарат зібрала, і чоловік мене стримував, бо ми, ми, ми не знаємо, як, ну, ви самі пам'ятаєте, як це було, ми не знали, чи ми будемо тут, чи ми будемо виїжджати. Великі кошти вкладено, щоб хоча б нічого не втратити, я думала його просто продати. Апарат зібраним стояв, напевно, місяць. І тут,
І все ж не хватило сили волі продати.
так, так, ми ще вичікували, ми дивилися, як буде, що буде. Але ж ми розуміємо, що державі допомагати треба, податки платити треба.
Ну, звісно, податки платити потрібно.
Ну, хтось допомагає, хтось воює, хтось в тилу допомагає, треба донатити.
Хтось працює.
І дівчатка, які приїхали до нас тимчасово переселені були з Запоріжжя, Харків, дякуючи їм, я просто я розпечатала знову обладнання, я почала, я тішилась як дитина.
І знову почала працювати.
Вони мені позвонили, ну, я з розмови вже зрозуміла, що це дівчата з Запоріжжя, вони, їх прийшло троє. Зразу їх прийшло троє, вони хочуть продовжити курс. А чому б ні? Ну, працювати треба, жити мусимо далі.
Звісно.
І вони мене ось так підняли з, з цього. Нічого, вже пізніше, наші дівчатка підтягнулися. Я зрозуміла, що сфера не занепадає, можна рухатись.
Вона, ну, навпаки, вона ще росте і розвивається, ще більше відкривається студій.
Так. Ну, дівчатам, дівчатам потрібно теж було якось відволіктись від одних тих проблем, стресів, їм треба і для себе щось зробити, якусь приємність.
І к психологу можна не ходити, <laughs> прийти на б'юті процедуру.
Так. Поговорити на процедурі щиро, поділитися своїми проблемами, ну, дівчатка з радістю.
Скажи, що для тебе стало поворотною точкою з просто майстрині до власниці студії вже з декількома направлень?
Ну, в першу чергу, напевно, то, що мені вже надоїло робити все самі. Е, я зрозуміла, що я без вихідних, мені важко, трішки здоров'я почало підводити, були моменти. І захотілося якось ем, дати всім послугу, е, всім догодити і клієнтам, відповідно, догодити. Я зрозуміла, що треба розширювати. Треба брати дівчинку, я теж хочу вихідні. Треба е, додавати нові послуги. Зрозуміла, що я хочу допомоги. І тоді я знайшла, е, це вже в мене, напевно, три майстри помінялося. І я вже більш себе посвятила розвитку. Тобто я розумію, що якщо я буду стояти біля кушетки весь час, то я організовую, я розвиваю студію, я працюю над тим, щоб залучати клієнтів, навчаю дівчат, слідкую особисто за всім.
Організації розвитку не буде.
Я не відійшла, я працюю, можна сказати, як адміністратор. Це всі організаційні моменти повністю на мені.
Іноді майстром підпрацьовуєш, коли хтось не може.
Так, звичайно, звичайно, що не без цього. Ну, і це має значення е, важливе. Наприклад, я як адміністратор, я консультую, записую людей. І вони, щоб проконсультувати людину, це дуже великий плюс в тому, що я була майстром.
Звісно, там цілий, цілий перелік.
Так, це не просто записати, написати, нагадати. Там питань деколи стільки, що... І великим плюсом є це, що була я раніше майстром, відповідно, можна багато питань відповісти.
Супер. Дуже дякую, Олічки. Сьогодні ми в неї побували у гостях. Надіємося, що ще побачимось найближчим часом.
Дякую, що ви завжди можете підтримати, відповісти на будь-які запитання, і технічні, і навіть не, які не стосуються е, там суто вашого обладнання, інших моментів по розвитку, по е, рекламі і так далі. І м, хочу побажати вам процвітання, щоб ви розвивалися. У нас на Західній Україні, щоб вас було більше, дівчатка, а хто ще має сумніви щодо обладнання або боїтесь, повірте мені, з FENIX ви не пошкодуєте про співпрацю.
Дякую дуже вам.